Доброго ранку, Україна! сьоме вересня на календарі, четвер. Знаєте, я як вчителька кожного разу кажу ці слова. Не вистачає лише слів сьоме вересня, класна робота, відкриваємо свої зошити. Але світанок не про це. Світанок – це про це, щоб дарувати вам лише гарний настрій, позитивні емоції і аж ніяк вас не навантажувати. Доброго ранку!
Доброго ранку! Не будемо ми вас навантажувати, будемо дарувати вам цікаві теми. Про які теми будемо сьогодні говорити, я би міг вам тільки що сказати, але не буду цього робити. Нащо це забігати наперед? Давайте розпочинати і наповнювати наш не тільки ранок, але й день новими барвами.
Розпочинаємо ми із Дня військової розвідки України. Хочу перше, що сказати, це те, що наша військова розвідка справді працює. Їхню роботу ми якусь знаємо, якусь не знаємо, і це абсолютно нормально. Українці, заспокойтеся, не потрібно, як це кажуть, скажу таким суржиком, кіпішувати. Це ми дуже любимо, це справа кожного українця улюблена, тому що ми чогось не знаємо, ми чогось недорозуміємо і, і все інше. Насправді ми не можемо всього знати, і не факт, що дізнаємося після війни, але все робиться. Можливо, помаленьку, можливо, величезними темпами. Ми цього не дізнаємося, але будьте спокійні, військова розвідка справді працює. І ми дуже вам за це дякуємо, пишаємося вами і бажаємо лише міцного здоров'я, натхнення на ваші справи, нові ідеї бажаємо мати, такі, які просто зносять голову. І дякуємо вам за вашу працю.
Ну і дійсно, Збройні Сили України, вони насправді вийшли на новий рівень, і навіть в світ це вже визнав. І розвідка дійсно не виняток, тому дійсно пишаємося вами. І ми хочемо від себе побажати ще більших досягнень, ще більших, я не знаю, чи можна таких секретиків, які, але, ну, смішки смішками, але серйозної вам роботи, і дійсно, аби вона у вас виходила і дійсно ви давали той результат, до якого ви і прямуєте. Все це буде, все дійсно буде так. Дякуємо вам за вашу роботу і за наш плюс-мінус спокій, який і від вас так само залежить. Ми переходимо до наступної теми, не дуже позитивна, але що вже поробиш, таке наше життя. Сьогодні, на секундочку, день вимираючих тварин в Австралії.
Ну і знову ж таки, дякувати всім нам, дякувати клімату, дякувати браконьєрству. Дуже відомі тварини можуть зникнути раз і назавжди. Для мене було здивуванням такі тварини, як панди, як шимпанзе, і нібито ви думаєте, що їх, ну що там буде, ну, ну є, ну будуть ще, але ні. Ні, все це зникають, тигри зникають, слони зникають. І все це діяльність в лапках людини. І знову ж таки, ми будемо про це говорити, ми будемо про це кричати. Чи дасться якийсь толк, ми не можемо знати, але мовчати про це ми так само не можемо.
Справді, кожна людина потріб-, повинна розуміти, що після кожної дії, яку вона робить, мають бути наслідки. Е, і це абсолютно нормально, тому що якщо не мати абсолютно ніякої відповідальності за скоєні вчинки, злочини, так, е, нічого не буде. Ми це бачимо на прикладі багатьох е, людей, однієї навіть держави в цілому. Е, якщо не зупинити, не сказати, не кричати, не е, почати щось робити, е, ніщо не зупиниться абсолютно. І точно так само і з вимираючими видами тварин. Ем, це людина робить, це людина робить, люди – це ми, це кожен із нас. Так, можливо, це не робить Льоша, я, ви, але це роблять ваші оточуючі, через десять людей оточуючі і так далі. Це все робить людина. А якщо людина людину не може зупинити, то як тварина може зупинити людину? Тому я дуже вдячна різноманітним організаціям, які роблять бодай щось для того, щоб вберегти тварин, адже ми всі розуміємо, що вони не можуть аж ніяк за себе постояти. Так, в диких умовах, де вони ростуть, розвиваються, там вони можуть за себе постояти, але перед людиною, на жаль, ні, тому що людина сильніша в цьому плані і дурніша в цьому плані. Ну, вибачте, що так прямо, але насправді це так і є. Це все наше майбутнє, це майбутнє наших дітей, і дуже шкода, якщо діти не побачать е, тих самих панд, тих самих е, шимпанзе і так далі. Ем, вони, ці тварини, взагалі мають право існувати, мають право жити в звичайних умовах, в таких, як вони народилися, так, бути вільними і аж ніяк не закритими в різноманітних клітках. І людство до цього йде, але дуже повільно, але я все ж таки сподіваюся, що людство до цього дійде.
Ми так само всі сподіваємося на це. Так, сьогодні день саме вимираючих видів в Австралії, але ми вирішили підняти більш глобальну тему і розповісти вам про планету і про дійсно тварин, які дуже скоро можуть припинити своє існування. Тому давайте послухаємо, здивуємося і будемо робити якісь висновки.
Багато видів рослин і тварин, комах і птахів зникають з нашої планети у тисячу разів швидше, аніж зазвичай. Це означає, що ми втрачаємо від десяти до ста тридцяти видів кожного дня. Зникнення такої кількості тварин неминуче призведе до екологічної катастрофи, тож кожен з нас повинен замислитись над власним ставленням до природи та її багатств. Світанок на тридцять третьому каналі пропонує вам поглянути на найбільш упізнавані види тварин, яким загрожує повне зникнення. Тільки уявіть, наскільки бідним без них буде світ дикої природи. Сифака. Ці пухнасті красені з роду лемурів мешкають виключно на острові Мадагаскар. Полювання, вирубка лісів та масштабні лісові пожежі знищують улюблені місця їх проживання та скорочують чисельність виду. Сифаки – дивовижні тварини. Самка разом з дитинчам на спині може стрибати поміж дерев на відстань до дев'яти метрів. А от ходити сифаки зовсім не вміють. От і доводиться цим звірятам, долаючи відкриті місцевості, стрибати на задніх лапах, виконуючи своєрідний танець. Амурський тигр. Амурським тиграм також загрожує зникнення. В тридцятих роках двадцятого століття їх чисельність сягала всього лише п'ятдесят особин. Та завдяки цілеспрямованим діям небайдужих людей нині в дикій природі амурських тигрів налічується від чотириста тринадцяти до п'ятсот двадцяти дев'яти осіб. Найбільшою загрозою для цих диких кішок є вирубка лісів та пожежі, що знищують звичне середовище їх проживання. На чорних ринках Китаю кістка амурського тигра цінується на вагу золота, а розкішна шкіра хижака – найбажаніший трофей. Африканський слон. Якщо в тисяча дев'ятсот сімдесятому році чисельність африканських слонів становила чотириста тисяч, то до дві тисячі шостого року їх залишилось лише десять тисяч. Браконьєрство набуло такого розмаху, що, приміром, у Кенії африканські слони були майже повністю знищені. В Бургундії, Гамбії, Мавританії та Свазиленді вони зникли взагалі. Нині африканських велетнів захищає закон, проте, незважаючи на це, браконьєрство і далі процвітає. Гірський карликовий опосум. Карликовий опосум – це нічна тваринка, що живе на деревах. Вага її становить від шести до вісімдесяти грам. Як би не дивно це було, але перший гірський карликовий опосум був помічений зовсім нещодавно, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. З того часу їх популяція постійно зменшується. Основна загроза для гірських карликових опосумів – розвиток лижних курортів і будівництво доріг. Тасманійський диявол. Дияволом цього хижака прозвали через чорне забарвлення, гострі зуби й страшні нічні крики. Його ще називають сумчастим чортом. Як зрозуміло з назви, це єдиний вид роду хижих сумчастих мешкає на острові Тасманія, що неподалік Австралії. Основна загроза для зникнення тасманійського диявола – хвороба пухлин морди. Це специфічне захворювання, що вражає область навколо пащі і порушує сприйняття. Чимало сумчастих дияволів гине на дорогах. Також на скорочення чисельності впливає загроза від інших тварин – собак та рудих лисиць. Сніговий барс або ірбіс. Розкішний сніговий барс чудово почуває себе лише поміж скелями каміння і снігу. Густе хутро захищає його від холоду, а широкі ніздрі дають змогу вдихати достатню кількість розрідженого гірського повітря. Завдяки широким волохатим лапам сніговий барс легко пересувається по снігу. Скорочення популяції снігового барса пов'язане з браконьєрством, адже хутро цієї тварини надзвичайно дороге. Тепер у збереженні цих тварин велику роль відіграють зоопарки, де вже є помітні успіхи в їх розмноженні.
Всесвітній день рудих далі, і ви знаєте, усіх рудоволосих ми вітаємо з цим прекрасним днем і з вашим днем. Ви справді, знаєте, ті люди, яких я зустрічала, які від природи є рудоволосими, так, рудими, це справді м- щось дуже особливе, щось дуже заворожуюче, особливо е, дівчата, в яких довге волосся, руде, це так красиво. Якщо ще є е, взагалі осінь на дворі, знаєте, все навкруги жовто-гаряче, оранжеве, і е, йде по вулиці дівчина з рудим волоссям, е, це просто захоплює, це дуже красиво, і ми вітаємо вас із таким прекрасним днем.
І знаєте, ну, ти правда сказала, що якісь особливі, всі рудоволосі хлопчики і дівчатка, чоловіки і жінки, яких я на своєму життєвому шляху зустрічав, вони неймовірно талановиті і експресивні. Вони дійсно відрізняються і вони наповнені якимось особливим світлом всередині, теплотою. Люди неймовірно добрі і, ще раз повторюся, дуже талановиті. І бачите, я не знаю, наскільки це впливає, але якщо це якось і впливає, то я тільки втішений тому, тому що побільше б таких людей, і світ ставав би ще набагато добріший. Тому всіх причетних ми вітаємо з цим прекрасним, позитивним, світлим і, найголовніше, теплим днем. Здоров'я вам дійсно і якоїсь, знаєте, не тільки наснаги, а отої сили, яка дійсно вас наповнює. От копіть її, накопичуйте і діліться, обов'язково діліться, тому що ви розфарбовуєте наше життя, за що ми безмежно вам дякуємо. Наступний день – це день мережева, і ми продовжуємо говорити про красу. Тепер краса, яка створюється людськими руками, яка прикрашає, яка доповнює, яка декорує, яка настільки сильно радує око. Скільки виробів ми бачили з мереживом, наскільки воно прикрашає, наскільки воно дійсно е, урізнобарвлює е, Нібито щось таке вже просте, але ні. Ми маємо мереживо, ми маємо тире красу. І це найголовніше, побільше б такого, яке дійсно, дійсно надає якоїсь особливості будь-якому виробу.
Ми всі бачимо мереживо, ми всі знаємо, що це таке, ми всі купуємо якісь вироби з мереживом. Так, я думаю, в кожної людини є хоча б один виріб, ну, добре, не в кожної людини хлопця, в кожної людини дівчини так точно є виріб із мережива. І ми всі знаємо про нього, але, на жаль, ми не знаємо взагалі, де він з'явився, коли він з'явився. Я знаю, що, напевно, я собі так здогадуюсь, дуже досить давно, тому що ми бачили різноманітні фото з минулих століть, де панянки, і не лише панянки, так само в костюмах джентльменів використовувалися так само вставки із мережева. Але коли ж вони насправді з'явилися, от цього я не знаю.
Будемо розказувати не тільки тобі, глядачам, та й мені будемо розказувати, тому що інформація – це завжди сила. Тому знайомимося з мереживом і давайте знати трішечки більше.
Мереживо, незалежно від того, працюєте ви з ним для насолоди або для бізнесу, це прекрасний матеріал, який пропонує безліч різноманітних можливостей. Декоративна тканина може похвалитися нескінченною кількістю дизайнів і є затребуваною для створення привабливих модних виробів. Що таке мереживо? Це ніжна тканина, яка відрізняється відкритою візерунчастою структурою, створеною за допомогою завіс, переплетень і скручуванням ниток. Виняткова особливість – отвори в плетінні, які оригінально підкреслюють привабливість полотна. Виготовлення мереживної тканини – це галузь, яка існує вже кілька століть. Експерти часто сперечаються про історію виникнення. Є дані, які вказують на італійське походження в тисяча чотириста дев'яносто третьому році. Однак і фламандці претендують на звання виробників з тисяча чотириста вісімдесят п'ятого року. Існує така версія, що таке полотно могло бути зроблене ще древніми римлянами, тому неможливо стверджувати, що матеріал з'явився лише в одному місці. У шістнадцятому столітті мереживом ручної роботи модно було прикрашати інтер'єри та одяг. Коміри й манжети доповнювалися цим матеріалом і розглядалися як символ багатства і стилю. У багатьох європейських країнах з'явилися свої традиції і способи виготовлення. У сімнадцятому столітті полотно стали створювати і в Росії. У дев'ятнадцятому столітті під час французької промислової революції у виготовленні відбулося безліч змін. Використання машин для плетіння зробили мереживне полотно набагато дешевшим. До кінця дев'ятнадцятого століття механізовані виробництва вже відкрилися в Східній Азії та Китаї, а далі поширилися по всьому світу. На початку появи виготовляли з лляних, шовкових, золотих або срібних ниток. До дев'ятнадцятого Століття стали використовувати бавовну, яка була економічно вигідною, але менш задовільним матеріалом. Поява синтетичних волокон вивела виробництво на новий якісний рівень. Робота над мереживом – це трудомісткий процес. Весь кінцевий результат залежить від прикладених зусиль, що вимагають майстерності і творчої уяви. В основному головний орнамент створюють із натуральних ниток, а з'єднувальні елементи – синтетики. Результат задуманого проєкту безпосередньо залежатиме від виду обраного мереживного матеріалу. Додані в складі синтетичні нитки збільшують міцність, зносостійкість і еластичність майбутнього виробу.
Після такого красивого, після такого ніжного, якогось трепетного і е, такого, до чого навіть іноді боїшся е, доторкнутися, аби не пошкодити, ми будемо говорити про щось таке бойове. Е, і ви знаєте, що це буде? Це рубрика тридцять третя хвилина, це футбол. Льоша, що ми почемось? Ну а що? Мережево – це щось таке тендітне, до якого треба трепетно. А футбол – це там, де треба лупити, бити.
Ну, не скажи, можна тендітно робити вправи з м'ячем.
Ну, вправи з м'ячем, але якщо ми говоримо за тридцять третю хвилину, це жорсткий футбол, де хлопці, е, і, можливо, а в тебе, до речі, бувають в рубриці дівчата? Дівчачий футбол.
Ну, по- поки не було, у нас була просто добірка найкрасивіших дівчат, але це зовсім...
Ну, то була не тридцять третя хвилина.
Але це була не тридцять третя хвилина. Я тебе почув, я зрозумів, я буду старатися якомога тендітніші новини підбирати, аби урізноманітнити саме брутальність, як я сьогодні почув тридцять третю хвилину. Тому що буде сьогодні, пропоную дізнатися прямо зараз.
Краса футболу красою, а добірку свіжих новин ніхто не відміняв. Тож час тридцять третьої хвилини у світанку. Поїхали! Полісся продовжує свій розвиток. На черзі оновлення символіки. Новачок У П Л оголосив про початок конкурсу на нову клубну емблему. Кожен охочий може надіслати свій варіант у період з шостого вересня до шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Компетентне журі обере найкращі варіанти, які висунуть на фінальне голосування. Полісся вимагає відобразити у оновленому лого наступні сенси. Рік заснування клубу, образ вовка, зелено-жовті клубні кольори, мова логотипу українська. Переможцю обіцяють винагороду. Щоправда, житомиряни можуть зберегти і стару емблему, яку також висунуть на голосування. Немає грошей на нового футболіста? Не біда, у Румунії знайшли вихід з даного положення. Поки в топ п'ять європейських чемпіонатах та Саудівській Аравії витрачають неймовірні суми на гравців, в Румунії розплатилися за трансфер металевими контейнерами.
Цю дивовижну операцію провернули Віторул Пандурі, який виступає у другому дивізіоні, та Лугош. Представник Діфор перебуває у скрутному фінансовому становищі, тож був змушений продати найкращого бомбардира команди Азіза Нджоя Нджіфакуа. Замість грошей Лугош попросив у Віторул два металеві контейнери, які клуб буде використовувати як роздягальні. Новим капітаном київського «Динамо» стане тридцятирічний півзахисник Віталій Буяльський. Андрій Ярмоленко, ймовірно, буде одним із віце-капітанів. Буяльський перебуває у структурі «Динамо» з дві тисячі десятого року та є одним із найдосвідченіших гравців нинішнього складу. Хавбек провів двісті дев'яносто дев'ять матчів за першу команду біло-синіх. З партнерів більшою кількістю поєдинків може похизуватися лише Ярмоленко триста шістдесят п'ять матчів і Гармаш триста шістдесят один, який однією ногою вже в Осієку.
Знову до краси. Мене дуже тішить, що сьогодні весь ефір, він просто йде темою краси. Сьогодні день ліхтариків в Італії. І тепер ми знову ж таки поєднуємо прекрасне. Ми маємо е, неймовірно красиву Італію, який регіон не візьмеш, яке місто не візьмеш, а тут ще й таке свято, свято з ліхтариками. Ви взагалі, е, я думаю, кожен споглядав навіть якісь концерти масові, коли повністю вимикається світло і вмикаються ліхтарики. Наскільки це космічно і наскільки це неймовірно красиво. А тут неймовірне поєднання, і я дуже хочу там побувати. Я так хочу там побувати, я тобі передати не можу.
Насправді це трішечки інше буде, як це зовсім, знаєте, інше порівняння, як ліхтарики на концерті і, власне, свято ліхтариків в, в одному з міст Італії. Я не буду анонсувати, тому що ви це все побачите. Це щось зовсім інше і для мене чомусь приближене, наближене до е, східних країн, тому що, ну, дуже схоже. Е, тому я пропоную багато не говорити, а просто переглядати, слухати, тому що це справді красиво.
Свято ліхтариків у Флоренції – одне з найяскравіших європейських свят. Воно має багату історію, яка корінням сягає початку сімнадцятого століття. У цей час у Флоренції до свята народження Діви Марії традиційно влаштовували великий ярмарок, оскільки прочани, що прийшли в храм Флоренції, щоб поклонитися Богородиці, приносили з собою і речі на продаж. Ярмарок, крім прямої своєї торгової функції, був культурною подією, і її учасники намагалися перевершити один одного вбранням. Особливо процвітали в цьому жінки, яких через яскравість одягу і велику кількість прикрас називали ліхтариками.
З того часу щороку в пам'ять про ті часи проводиться фестиваль ліхтариків у Флоренції. Сьогодні це красиве дійство проходить у ніч з шостого на сьоме вересня. Як і раніше, святу ліхтариків передує великий ярмарок, де не тільки торгують всілякими виробами народного промислу, але й виступають музиканти, артисти, проводяться конкурси та фестивалі. Увечері, в той час, коли ярмарок закінчено, вулицями Флоренції йде урочиста костюмована хода, кожен з учасників якої несе в руці паперовий ліхтарик, в якому горить свічка. Під час Феста делла Ріфіколона все місто занурюється в таємниче мерехтливе світло, дозволяючи побачити Флоренцію абсолютно по-новому.
Сніданки, настав час сніданку. І знаєте, мені пора ставити якийсь будильник біля мого, біля моєї голови, десь тут, десь тут. І коли рубрика сніданки, треба включати цей дзвіночок, тому що я так завжди сніданки, сніданки. Ну, що я ще можу сказати? Це смачно завжди, це завжди просто в нас, апетитно і просто неймовірно. Ну і кожного разу ми закликаємо вас записувати рецепти. Цей раз не виключення, тому смачнющий сніданок для наших світанківців просто зараз.
Так просто і смачно ви ще не готували. Сьогодні пропонуємо рецепт дуже швидкого сніданку. Тож сім-вісім сосисок нарізаємо однаковими шматочками, змащуємо сковорідку вершковим маслом та ставимо на неї сосиски. Так-так, саме ставимо. Робимо це так, як бачите на екрані. Подрібнюємо одну молоду цибулю. В миску вибиваємо п'ять курячих яєць, додаємо до них одну столову ложку майонезу, трішки солі та меленого перцю, також одну столову ложку борошна. Збиваємо все до однорідності та додаємо нарізану цибулю. Нарізаємо навпіл помідори чері, виливаємо до сосисок рідку суміш та обережно викладаємо помідори. Натираємо сто грамів твердого сиру та посипаємо ним страву. Накриваємо сковорідку кришкою та готуємо на малому вогні. Подрібнюємо кріп і посипаємо ним сніданок. Викладаємо на тарілку та смакуємо легко і швидко.
І знаєте, по нашому сценарію все нібито так просто, зараз будуть гороскопи, зараз ви почуєте це гороскопи, але ні, сьогодні будуть особливі. І чому? Будемо зараз підіймати неймовірно важливу тему, яку я почув вчора, яка мене дійсно здивувала. Це НАСА і новий знак зодіаку. І вони прям всерйоз намагаються втулити е, цей зодіак змієносця, якщо я не помиляюся. І після того все змінюється. Тепер я на козирог, тепер я буду е, чи стрілець. Да, схоже, все рухається.
Ну, ясно, все рухається.
Добре. А тепер, якщо ми будемо логічно підходити, а як всі ці звички, все це притаманне моєму знаку зодіаку, невже воно отак от і зміниться?
Абсолютно ні. Це знову ж таки, я все-таки моя думка, що це все е, вигадки, і дуже класно, що хтось там це вигадав, там якось, я не знаю, віднайшов і так далі. Але ми всі розуміємо, що все залишиться незмінним. Ну і ми всі розуміємо, що е, особливості, як ми думаємо, притаманні нашим знакам зодіаку, це теж е, все дуже так е, спірно. Хтось сходиться зі своїм знаком зодіаку, хтось не сходиться, хтось побачить спільні риси, які в нього там написані в книзі чи в інтернеті, а побачить ті, які йому не підходять, скажуть, ну ні, це точно не я. Е, і це все дуже спірно насправді, тому е, змієносець, як ти сказав, я думаю, це теж дуже спірно, і я сумніваюся, що е, дуже багато людей з цим змиряться, що це прийметься. Це хіба що потрібно переродити світ і започаткувати нові знаки зодіаку, тому що це буде, ну, дуже дивно. Можна, знаєш, це те саме, що додати ще один місяць в році. Ну, людство просто, я думаю, зійде з розуму. Тому з цим потрібно бути дуже обережними. <laughs> Не робіть дурниць.
Ну, бачите, ми з вами консерватори, тому ми пропонуємо вам традиційні гороскопи з дванадцятьма знаками. Дійсно, я думаю, ви так звикли, ми так звикли, і так будемо ми жити завжди. Ну, я не знаю, не хочеться бути фаталістом, але все ж таки давайте дізнаватися, що нас чекає сьогодні через наші астрономічні прогнози.
Овен. Всі починання сьогодні приведуть вас до неймовірного успіху. Навіть найскладніші завдання вам вдасться вирішити легко і швидко. Телець. Цей день буде продуктивним, якщо ви будете більше спілкуватися з людьми, в тому числі з дітьми. Близнюки. Вам пора задуматися про поповнення в родині. Ваша друга половинка, ймовірно, чекає від вас рішучих дій. Рак. Вам доведеться вирішувати фінансові питання, не поспішайте з масштабними покупками. Лев. Сьогодні вам варто якомога більше спілкуватися з впливовими людьми. Висока ймовірність, що ви заручитеся їхньою підтримкою. Діва, ваша фантазія буде фонтанувати різними ідеями. Прислухайтеся до своєї інтуїції. Терези, день буде сприятливим для масштабних покупок, вкладу в майбутнє. Астрологи радять вам не економити на собі. Скорпіон. У спілкуванні з людьми проявляйте почуття такту, не лізьте в душу і не роздавайте поради, якщо вас про це не просять. Стрілець, ви можете отримати серйозну травму, якщо будете поспішати. Розплануйте день так, щоб не доводилося метушитися. Козоріг. Пам'ятайте, що у кожної людини є своя зона відповідальності. Беріть на себе зобов'язання, а не тільки перекладайте їх на інших. Водолій. У цей день з'явиться щаслива можливість закласти міцний фундамент для вашого майбутнього. Риби. Займіться своїм здоров'ям. Можливо, вам варто відвідати оздоровчий санаторій.
Сьогодні було красиво, сьогодні було смачно і цікаво. Ну і сьогодні було, звісно, спортивно, тому що ми мали сьогодні нову рубрику тридцять третя хвилина з новими новинами, футбольними новинами і е, не лише якимись, знаєте, футбольними, тому що я завжди прослідковую е, в будь-яких рубриках, чи то стосується футболу, чи то чогось іншого, завжди якась інша ниточка, яка не лише пов'язує з тим, е, про що, власне, ця рубрика. І це дуже цікаво, тому що ми дізнаємося більше про все, а ми ж так любимо багато знати.
Дійсно, але я би зупинився на ниточці під назвою «Краса». Дуже круто, що наш сьогоднішній ранок був красивим. І сподіваюся, що і завтра він буде не менш красивий. Це все буде завтра, це буде все о сьомій годині ранку на тридцять третьому каналі. Там будуть ці крісла, там будуть ми, там буде світанок на тридцять третьому каналі. Тож проведіть цей день прекрасно, а ми побачимося вже завтра.